Привіт, друзі! Ви на каналі Mr Denys. І сьогодні ми будемо грати не у цю гру, не в Аміго Біто башню. Ми будемо грати у башні, і після кожного падіння нам треба буде міняти башню. Тобто міняти якусь вежу. А де я? Чого мене? Дивно. Що це було? Походу, воно вбиває, да? Зараз буду вилізати. Ну, я вже упав. Я вже впав, так що міняємо вежу. Давай. Пишемо в пошуку. Паркури. Паркури. І будемо зараз міняти вежу. Happy Tower. Наступна вежа. Давай зіграємо в наступну вежу. Ми вже поміняли. Happy. Лялька Вуда.
Let's be friends. I need a hug.
А, поняв, за це все треба платити. Але за ведмедя не треба, тому це добре. Пострибали. Можна виключити і включити музику. В принципі, я про у вежах, то мені в тій вежі світло постійно виключали. І тому я такий був нубик. Угу, так. Ми вже пройшли цю. Отак, той нубик впав. Отут треба лізти. І зараз покажу свою. Оце дуже ризиково. А воно, походу, зникає, да? О, ні, я впав! Та йо-майо. Давай, наступна карта. Вибираємо наступну карту. Happy Tower. Давай. Slap Tower. І пам'ятайте, після кожного падіння ми будемо. Хе-хе, оце лупанув.
Ай. Це було больно. Нас одразу. Ех, не дякую. Ліваю. Так. Треба пам'ятайте, після кожної цієї смерті ми будемо міняти гру. Паркури. Давай. Jump obby. Тобто гра там, де не можна стрибати. Це теж паркур, думаю, так що його. А, це не вежа. Це не вежа. Я побачив, це не вежа, а тут реально стрибати не можна. Да, бачите, на прикол, стрибати не можна. Так, так. Серйозно, я не міг тоді стрибати. Зараз знайдемо ще якісь вежі. Вежі. А, воно. Ой. Та йо-моє, що це сталося? Вежі. А, поняв. Вибачте. Паркури. Так. Ми впали. Це погано, дуже погано. Зараз виберемо новий. О, походу, Hard Tower. Hard Tower це, напевно, круто, тому що hard. А вона безкоштовна? Да, вона безкоштовна. Що це за моч? А, прикольний tower. Я буду синенький. Хочу бути синенький. А, там можна було вилізти. А я такий нуб. Це дуже погана дівчинка. Ну, зараз я ризикую впасти, але хочеться зробити ось так. Отут так пройти. Ну, хоча ні, навіть якщо я так. Ага! Я знову впав. Це дуже погано. Зараз ще яке. А це що? З крутою музичкою? Ні, крута музичка нам не треба. Самі знаєте що. Lucky Tower. Давай Lucky Tower перевіримо, чи.
У нас рукавиця. Тролхак. Нас хтось дав по голові. А, завдяки цьому дозволяє нам високо стрибати. Це добре. Знижує наші шанси упасти. Да, доволі знижує. Може, ми це все обі пройдемо? Ага. Я так дивлюся, може, ми вже все обі пройдемо, а? Угу. Цікаво, а може, ми тут вже все обі? А там є лакіблок. Ага. А це що? А як далі? А, воно зникає, прикол. Хм. Ні, тьотя, не надо. Ні. А, походу, вона мене хоче донести. Дякую, тьотя. Я тобі дуже вдячний. Дякую, дякую, дякую. Просто. А. Мене вбили. Але ну, я пройшов цей tower, і ми ліваємо і заходимо на наш останній tower. Оце буде наш останній tower. Хоча ні, ми в нього вже грали, але давай, це інший трохи.
Ну, якщо що, я не бажаю бути таким зеленим. Easy. Ну, це easy, реально. Easy. Лише нуб не пройде. Ну, але може і впаду. І буду нубом. Це наш був останній tower. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І з вами був Mr Denys. І пока-пока. Вау!